Ця будівля від початку експлуатації була еталоном енергозаощадження. Втім, через кризу в державі експлуатанти вирішили переглянути власну енергетичну стратегію і намагалися заощадити на газу.
Котел використовувався для нагріву гарячої води і для опалення. От. Літку опалення не потрібно, і котел потужністю <clears throat> 570 кВт використовувався на нагрів всього двох кубів води. Коефіцієнт корисної дії такої системи був, ну, не більше 30%. Електричний підігрів води, значить, вдвічі ефективніший.
Встановити бойлер підказали фахівці Центру ресурсоефективного та чистого виробництва. Вони підрахували, система окупиться вже за півтора року. А на одному зі столичних будівельних виробництв сподіваються, що консультації та запропоновані рішення фахівців центру дадуть змогу скоротити шалені витрати на енергоносії.
Они сделали исследования с замерами, они нам показали, ну, практическую эффективность нашего прогрева. Это было на уровне там паровоза, действительно 2-3%. Если мы даже сможем сэкономить хотя бы там в половину, то в масштабах предприятия, что у нас там не единственная точка, где в таких количествах используется электроэнергия, то мы сможем существенно экономить.
За словами фахівців, найбільше енергоресурсів споживають виробники будматеріалів, силікатної продукції та сільгосппереробники. Директор Центру ресурсоефективного та чистого виробництва переконує, знайти потенціал ефективності можна в кожному, навіть сучасному об'єкті. Годі й казати про старі підприємства.
Ми для підприємств розробляємо всі заходи, які дозволяють зекономити. Але ми це робимо шляхом підрахунку, детальному підрахунку за допомогою нам відомих методик, за допомогою експериментальних досліджень, за допомогою залучення наших фахівців до складання балансів і так далі.
Центр ресурсоефективного та чистого виробництва реалізує в Україні проект ЮНІДО. За 2 роки організація впровадила на підприємствах, які найбільше споживають енергоресурси, понад 30 проєктів. Результат – висока конкурентоспроможність, продуктивність і водночас екологічність.